Привітики, дівчатоньки! Ось нарешті в мене з'явився час, щоб відповісти на ваше питання. Якщо коротко відповідати, у квашені огірки даю я оцет для перестраховки. Чому? Перша причина. Тому що огірки тепличні, не ґрунтові. Раніше я вирощувала огірочки на своєму городі і десь один-два бутилька за неділю я закручувала. Теж просто проквашувала, перекип'ячувала розсіл, закатувала і все. На цьому був, ну, кінець процесу цього. А наразі це тепличні огірки, які вирощені в закритому приміщенні за допомогою великої кількості хімії. І як та хімія відобразиться на огірках, як вони будуть стояти, я не знаю. Це перша причина, для чого я додаю оцет. Друга причина. Якщо я викладаю в інтернет, наприклад, в TikTok свій рецепт, то для того, щоб вийшло у всіх точно, тому я раджу додавати оцет. Чому? Тому що температура, під час якого відбувається бродіння, може бути різна. І 50 градусів може бути на вулиці, і 20. Розумієте, якщо 20, то 3 дні недостатньо, щоб вони проквасились добре. І додаючи оцет, ви зупиняєте бродіння і не буде тоді бабах кришечки. Далі, ще одна причина. У мене немає погріба. Але, вірніше, він у мене є під хатою, він незручний. Мені лазить туди, ну, скажімо так, я себе бережу, щоб туди лишній раз лазить, щоб носа не набить. От, я зберігаю ці банки і бутильки у літній кухні. Тому у мене не, скажімо так, не сама краща для зберігання температура моїх консервацій. Тому я додаю із цієї причини оцет. Далі, я обираю, що мені більше додати. Сіль, краще більше трошки солі чи оцту. Пам'ятаючи, що сіль зараз теж з хімією, там багато-багато єшок зараз. Це не така сіль, як раніше, яка була там у складі тільки сіль і більше нічого. На сьогоднішній день там багато-багато єшок, всякої херні. І як ті єшки відобразяться на тому, як буде стояти консервація, я не знаю. І я обираю між двох зол менше. На мій погляд, це оцет. Краще додати більше оцту, чим більше солі. От, ну і ще моя вам порада: не сприймайте все дуже серйозно. Слухайте багато рецептів, не тільки мої. Обирайте те, що вам відгукується, ваш кращий рецепт. Беріть краще, саме краще там з мого рецепта, ще з чиєгось. І бажаю вам хрумких огірочків, мирного неба. Цілую, люблю, до нових зустрічей. Не сприймайте все дуже серйозно. Пока-пока.